Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – Wazuh, siem та X D R-система. І сьогодні ми подивимось на один з кейсів, який виконали практично, але відтворили відповідно на тестовому середовищі, і я вирішив поділитись ним з вами. Сьогодні ми будемо працювати на класичній нашій інфраструктурі, де є демо-сервер, що розгорнутий в тестовій демонстраційній інфраструктурі, та тестова Windows-машина, на якій я відповідно виконую зараз запис. В цілях цього відео розглянемо кейс, де відстежимо та заблокуємо недозволений додаток на корпоративній машині. Сьогодні переглянемо, як це працює на Windows десять, але, звісно, це можна реалізувати також і для інших операційних систем, таких як macOS та Linux-дистрибутиви, як Ubuntu чи Red Hat. Сьогодні будемо відстежувати та блокувати запуск такого додатку, як AnyDesk. Розповсюджений інструмент, відомий дуже багатьом для віддаленого доступу, який відкриває віддалене з'єднання часто без контролю ай ті та безпеки. Тобто один з таких інструментів, який є повністю корисним і в багатьох випадках незамінним, але має використовуватись під контролем, а безконтрольне використання, особливо в корпоративній чи чутливій інфраструктурі, такі як центральні сервери, є очевидно небажаним. І подивимось, як ми виконаємо кейс. Першу його половину, відповідно, це моніторинг запуску AnyDesk. Для цього ми налаштуємо Wazuh таким чином, щоб він реагував на запуск процесу з ім'ям AnyDesk точка exe. Зараз AnyDesk вже працює, тому підтвердимо, що процес так і називається. Знайдемо процес та докладні відомості про нього. Підтверджуємо, що він називається AnyDesk крапка exe. Для того, щоб на платформі Windows ефективно його відслідковувати, потрібно використати такий інструмент, як Sysmon. Це відкритий інструмент, який підтримується відповідно Windows. Його можна скачати на офіційних сайтах, е, Microsoft. І конфігурацію sysmon config крапка X M L можна отримати з відкритих репозиторіїв Wazuh. Якщо вам потрібна допомога з цим налаштуванням, запуском, отриманням файлів конфігурації, звертайтесь до вашого інтегратора або до компанії CoreWin, оскільки ми є офіційним дистриб'ютором Wazuh в Україні. Працюємо над тим, щоб системні інтегратори краще володіли цим інструментом, або надаємо прямі рекомендації щодо налаштування та, зрештою, рекомендуємо інтегратора, який, можливо, підійде саме вам. На тестовій інфраструктурі Sysmon вже встановлений.
І я покажу вам вивід. Ну, тобто, виконали Sysmon exe, прийняли ліцензійну угоду та застосували при цьому конфігурацію, яку скачали з сайту Wazuh. І отримали відповідь, що Sysmon працює повноцінно. Далі потрібно додати конфігурацію в Wazuh агента, щоб він правильно вичитував дані, які збирає Sysmon. Ви знаєте, що ці конфігурації можна виконати в групах для масового розгортання налаштувань агентів. В даному випадку я додав ці конфігурації на рівні файлу конфігурації агента. Ну, відповідно, це osec conf, який знаходиться в папці osec agent osec conf в папці Program Files. Та я додав додаткову конфігурацію, відповідно, отримувати Event Channel, всі події через Sysmon. Тепер для того, щоб не просто отримувати, але й створити певне правило, яке буде створювати alert, потрібно зайти в Wazuh, центральний сервер. І тепер давайте створимо додаткове правило. Логіка роботи правил працює таким чином, що вони підтримують зв'язки. Відповідно, хтось може бути старшим і молодшим правилом. Так звана зв'язка parent-child. І переглянемо правило, яке створили для AnyDesk. Як ви знаєте, такі правила можна або створювати нові файли, як зробили зараз, або додати файл Custom Rules. Не рекомендується змінювати вбудовані правила Wazuh. Наприклад, зараз ми прив'язуємось до правила шістдесят один шістсот три, яке є правилом по Sysmon, та створюємо додаткове правило для івентів, де виявляємо процес за маскою exe, тобто такий робимо перший рівень фільтрації пошуку. І далі визначаємо два процеси: AnyDesk маленькими та AnyDesk з великою А буквою, великою D. Визначаємо, що можуть бути поруч знаходитись будь-які символи і крапка exe. Також ми можемо повідомити, що запуск такого застосунку, який по суті відкриває неконтрольований віддалений доступ за мітрою, підпадає під певні розділи класифікації загроз. Ну і це і визначили. Оці мітки мітри потім дозволяють ці івенти відповідно замапити, тобто застосувати в аналізі мітри. Тобто до мітру можна наповнювати вашими custom рулами в тому числі. І переглянемо, як це працює. Запустимо AnyDesk, підтвердимо його виконання і перейдемо на серверну консоль. Переглянемо івенти.
Таким чином ми бачимо, що правило працює, той ай ді, який ми задали, з тим рівнем дванадцятим, яким задали. І, відповідно, з мітками мітри, які задали так само. Наступним кроком хотілося б заборонити користувачам запускати AnyDesk. Wazuh допоможе з цією задачею не тільки моніторити, але й зупиняти виконання. Для цього створимо Active Response правило. Для цього перейдемо в конфігурацію серверу та додамо додаткове правило виконання. Зараз воно закоментовано для того, щоб показати працюючий AnyDesk. До речі, давайте зупинимо процеси. І збережемо. А поки зберігається і перезавантажується сервер, розглянемо цей блок. Спочатку ми задали команду, якій ми дали назву на виконання bat-скрипта. Bat-скрипт в даному випадку лежить в директорії агента. Відповідно, для того, щоб виконувати масово, його треба масово додати в цю директорію. Додається він, як правило, методами групового адміністрування для Windows, відповідно, через Active Directory. І наступним кроком задаємо правило активної відповіді, викликаючи команду AnyDesk за цим іменем та прив'язуємо до конкретного правила. Прив'язати можна як до правила, так і до рівня загрози. Ну, тобто, наприклад, п'ятнадцять. Зупинили та перезавантажили. Давайте також подивимось на батник. Він достатньо простий. Для цього перейдемо в директорію агента і в директорію Active Response. А відкривши через редактор, ми побачимо, що ми вбиваємо конкретний процес AnyDesk. Після перезавантаження сервера рекомендується перезавантажити і агент, для того, щоб переконати, що агент перечитав всі потрібні правила. Та виконаємо тепер запуск AnyDesk.
Як бачимо, AnyDesk не запустився, ми можемо спробувати повторно. Нічого не допомогло. Ви знаєте, що AnyDesk, він запускається не тільки як повністю встановлений, але і працює в режимі Portable. Можна просто скачати екзешник і запустити без повного встановлення в регістрі і так далі. Його також можна запустити з флешки. Тому цей інструмент і є через це таким частково ризикованим. Але через Wazuh можемо зупинити. Як це виглядає в консолі? Давайте глянемо. Ну і в консолі виглядає наступним чином. Давайте зайдемо в Security Events. І побачимо, що була спроба запуску AnyDesk, а також виконалась C M D команда. Ну, запуск C M D. Це раніше мною налаштоване правило, просто щоб показати наглядно підтвердження, що AnyDesk не запустився через роботу агента Wazuh. Ми бачимо, що дійсно ми запустили батник, який вбив відповідно процес AnyDesk. На цьому все. Це кінець цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Якщо вас цікавить тема як Wazuh, так і інших продуктів по безпеці, зверніть увагу на канал CoreWin. По Wazuh є окремий плейліст. Ви можете підписатись на канал для того, щоб не пропустити додаткові відео, або переглянути плейліст Wazuh. На каналі є також багато всього цікавого. Ну і звісно, якщо ви зацікавились використанням Wazuh в вашому підприємстві чи вашій організації, зверніться, будь ласка, до вашого партнера, системного інтегратора або того, хто забезпечив вам безпеку. Якщо у вас такого поки що немає, зверніться до нас, компанії CoreWin, дистриб'ютора Wazuh в Україні. Ми порадимо вам інтегратора, який допоможе вам ефективно використовувати Wazuh в вашій інфраструктурі. Дякую, до нових зустрічей!